Говоримо далі з Сергієм Коваленко, генеральним директором «Yasno». Пане Сергію, вітаємо у цій порі.
Добрий ранок.
Вже кілька тижнів поспіль на Київщині, ну а раніше подекуди по всій Україні ставалися такі, знаєте, аварійні відключення, називаємо їх так. Хоча, ну, нині Росія не обстрілює енергооб'єкти настільки цілеспрямовано, як, скажімо, восени минулого року чи взимку. Чи є ці відключення наслідками тих ще обстрілів або обстрілів теперішніх?
Дякую за запитання. Треба розділити дві теми. Перша тема: до війни відключення завжди відбувались, бо відбуваються ремонти, бо відбуваються якісь невеличкі аварії та таке інше. Але, звісно, населення та ми всі трохи нервово реагуємо на кожне відключення одного будинку чи другого будинку, чи декількох будинків. І з цього знімається такий досить великий шум. По-друге, звісно, там скільки нас з жовтня місяця минулого року обстрілювали, і десь по оцінкам державним, десь майже 50% енергооб'єктів мереж було пошкоджено. Тому, звісно, система не є на 100% там відновлена, і тому аварії, які траплялись, а минулого тижня ми на Київщині відчували там наслідки великої аварії, вони відбуваються. І, на мій погляд, вони будуть продовжуватися, тому що не можна там за 2 місяці відновити систему і на 100% без аварій жити це ж, жити. Але треба розуміти, що ці аварії, вони дійсно аварійні, як ми казали, взимку, і вони досить швидко відновлюються. По нашим оцінкам, що ми наблюдаємо, це від години до двох буває відключення світла. На мій погляд, треба, скажімо так, ставитись до цього як до аварії, яка буде усунена в досить такий короткий проміжок часу.
Пане Сергію, майже місяць тому у нас були переглянуті тарифи на електроенергію. Чи допоможе це рішення у відновленні енергосистеми?
Так, таке досить таке важке було рішення від Кабміна. Що про нього треба розуміти? По-перше, дійсно, це, на мій погляд і на погляд експертів, які працюють на цьому ринку, це дійсно допоможе відновленню енергосистеми України. Чому? Тому що це підвищення піде в першу чергу до державної генерації, а вона, державна генерація, зможе виконувати роботи по відновленню та зможе нести зобов'язання, які в неї є. Нагадаю, що у нас в Україні існує так звана система компенсації різниці тарифів між ринковою ціною та ціною, яку сплачує населення. І по закону України це навантаження йде на Енергоатом та Укргідро. І після того, як почалася широкомасштабна війна, коштів у цих компаній фізично не вистачає на поточну операційну діяльність на цю компенсацію та на відновлювальну роботу. Тому, на мій погляд, <clears throat> це важке рішення, але воно необхідне для всієї енергосистеми України.
Ну, рішення важке в першу чергу для тих, хто сплачує за рахунки, за спожиту енергію. Чи, в принципі, можна ці рахунки зменшити? Які інструментарії у пересічних українців? І чи можна, в принципі, говорити про стабілізацію цієї тематики, що в подальшому підвищень не буде?
Щодо зменшення, дивіться, є декілька напрямків щодо зменшення рахунків. Перший напрямок – це коли ми зменшуємо свої витрати. Ну, наприклад, саме, ну, на мій погляд, самий простий і самий дієвий спосіб – це встановка двохзонних лічильників. Що це означає? Це означає, що якщо у мене вдома стоїть двохзонний лічильник, то вночі я сплачу в 2 рази менше, ніж вдень. Тому якщо встановити цей двозонний лічильник і користуватись такими енергойомкими такими приладами та системами вночі, як то, не знаю, там кондиціонери, там пральна машинка та таке інше, то суттєво зменшується чек, ну, зменшуються витрати. Друга частина є часть населення, яка не в змозі платити будь-який тариф, і існує в державі існує система субсидій, так звана. Якщо дуже коротко, то на субсидію можуть розраховувати родини, в яких більше ніж 15% приходиться доходу на комунальні послуги. І тому державі 37 з невеличким, 37 мільярдів гривень закладено на компенсацію комунальних послуг для таких сімей. Наразі можу сказати, що спрощена є процедура, тобто можна онлайн подати одну заяву або офлайн подати одну заяву. Держава зробить за вас, збере всі документи, і родина отримає субсидію на компенсацію комунальних послуг. На мій погляд, ну, це досить такий великий компенсатор, і по нашим оцінкам десь 3,7 мільйона сімей в країні можуть розраховувати на цю компенсацію. Це дійсно допомога тій частині населення, яка не в змозі платити будь-яку ціну, там, незалежності від тарифу.
Що ж, пан Сергій, будемо сподіватися, що ці компенсаторні механізми від уряду, від держави, вони все ж таки вплинуть, полегшать, точніше, ситуацію в цій царині для наших громадян. Сергій Коваленко, генеральний директор «Yasno», був у цій порі разом з нами.